Парковка для людей чи продати з аукціону під готель. Баталії за ласий шматок землі у центрі Львова тривають. Львів'янам через суд вдалося визнати нечинною ухвалу Львівської міської ради про затвердження детального плану території на вулиці Воронного, який передбачає там будівництво розкішного готелю. Це вже друга перемога місцевих мешканців, які хочуть, аби замість приватного готелю на вулиці Воронного облаштували парковку. І якщо ж віддавати землю бізнесу, то лише з аукціону. Попередній детальний план територій, до слова, також скасувала Феміда.
Львівська міська рада продублювала просто детальний план, і нам знову ж таки довелося піти до суду. І сьогодні є рішення апеляційної інстанції про те, що такий детальний план є скасований.
Боротьба за цю землю у самому центрі Львова точиться вже кілька років. Місцева влада всіма силами намагається передати землю у власність приватному підприємцю товариства з обмеженою відповідальністю «Ательєр», якого у ЗМІ тісно пов'язують із мером міста Андрієм Садовим. Йдеться про Назара Купебіду, який є одним із засновників холдингу «Емоцій Фест», а також керівника приватного акціонерного товариства «Концерн «Галнафтогаз» Віталія Антонова. Замість парковки на вулиці Воронного там планують звести готель. От тільки землю під будівництво мерія хоче віддати практично за безцінь. Жодного аукціону на придбання земельної ділянки місцева влада не проводила. Відтак, як обирали підприємця, якому передадуть землю, невідомо.
Ми обирали владу для того, щоб вони ефективно використовували наші ресурси, майно нашої громади, гроші нашої громади. То якщо ми просто комусь віддаємо, то досить дивно мені виглядає це. І тому нам, незважаючи, чи це є воєнний стан, чи мирний час, нам слід слідкувати за своїми грошима. А зараз воєнний час, воно набагато ще й актуальніше, тому що ті гроші можна напряму співвідносити з життями, які наші військові там втрачають, на жаль, і в тому числі через те, що не забезпечені якимись чи амуніцією, чи автомобілями, чи дронами, чи іншим.
За найскромнішими оцінками рієлторів, земельну ділянку у 18 соток, яку збираються віддати задарма, пішла б з молотка щонайменше за 10 мільйонів гривень, за які можна придбати понад 500 дронів для Збройних сил України.
Розташування ділянки досить хороше, це центральна частина міста Львова. І якщо б говорити про справедливу ринкову ціну, яка могла б бути озвучена на аукціоні, то з теперішніми реаліями ця ціна могла коливатись там від 15 тисяч доларів за сотку. Верхньої ціни як такої немає, тому що якщо це аукціон, то відповідно хто більше дасть, той фактично виграє аукціон.
Попри обурення громадськості та суди, питання про затвердження проєкту землеустрою з будівництвом готелю внесли до порядку денного чергової сесії Львівської міської ради. Під час попереднього голосування депутати з «Самопомочі», «Європейської солідарності», «Голосу» і «Варти» більшістю проголосували «за». Одні начебто хочуть врятувати ділянку від занедбаності, а інші й зовсім не знають, за що голосували.
Можливо, активісти щось знають більше, ніж знають депутати, по тому об'єкту. Але за документальною частиною ми бачимо нерухомість і бачимо відведення земельної ділянки. Тим більше це вже друга сесія. Один раз ця сесія вже проголосувала більшістю голосів. Я не пригадую, просто мені треба глянути, як я голосував.
А проголосував Андрій Дячишин за. Відповідаючи на питання, депутати намагаються хитрувати, навіть вдаються до смішних пояснень. Обранець Рясного від «Європейської солідарності» Дідух каже, що проголосував, бо ділянка занедбана, а так він не проти аукціону.
Трактувати слово. Однозначно, українська сторона буде.
Не готовий. На даний момент в мене немає там рішення. Тому що це двояке, ну, як для містян, це дуже двояке питання. З одної сторони, ми повинні розуміти, що є бачення мешканців, і до яких треба прислухатися раз. А з другої сторони, вибачте за слово, але в такому стані, в якому воно зараз знаходиться, занехаяне і закинуте, ну, воно точно не може бути.
Серед тих, хто раніше голосував за, і Тарас Ворко. Втім, він вирішив проігнорувати повідомлення із питанням про ділянку на Воронного. Наразі невідомо, чи дозволять міській раді винести це питання на голосування, враховуючи, що суд визнав недійсним детальний план територій.
По факту, юридично, в подальшому вся документація, яка базується на цій ухвалі, яка є нечинною і незаконною за рішенням суду, не мала би мати місце як такого. І на мою, ну, типу, окрему думку, переконана в тому, що Львівська міська рада зараз не має права на таке голосування.
Тож питання, чи віддасть міська влада безкоштовно земельну ділянку в центрі міста друзям мера, залишається відкритим. Чи будуть голосувати, стане відомо 14 грудня під час засідання сесії Львівської міської ради. До слова, раніше до депутатів з відкритим листом зверталися мешканці і військові. Вони просили у депутатів, аби ті не дарували цю ділянку приватним підприємцям. Натомість просили провести відкритий аукціон, а усі виручені кошти спрямувати на допомогу силам оборони України. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.